Ось ми з Ліліаною будемо прочитувати книжечки про Святого Миколая, деякі ми вже прочитали, і хочу поділитися, про що вони. «Медяник для Миколая». Це збірка, видана у видавництві «Братське». І тут є оповідання історії сучасних українських авторів. І наприкінці навіть є рецепт і є віршик. Далі, наступна книжка «Мандрівка Святого Миколая», упорядкована Зоряною Живкою, видана у видавництві «Свічадо». І це збірка, яка містить теж багато різних історій. І ось я покажу зміст. Тут є і легенди, і нариси та замальовки, і оповідання, і казки. Тут максимально, що було, я так розумію, доступне українською мовою на той час, упорядниця зібрала. Далі ось така зараз стала книга подарункового формату, книга, яку треба прочитати до Дня Святого Миколая. Ну, тут дуже різне. Тут є і біографічна така ніби історія про Миколая, і є різні, це все біографічне, потім є і вірші, і пісні, і лист Миколаю, як писати, різні історії, як підготуватись до свята, і що можна виготовити. Ну, така цікава інтерактивна книжечка. І тут, наче так поєднано і справжній святий, який був Миколай, і різні казкові мотиви, так як і в цих книжках, по суті. Далі ось є з видавництва «Апріорі» «Святий Миколай» книжка. І це біографічна історія, але ось недавно вийшла ще одна біографічна історія, яка мені більш подобається. Ось тут ще в кінці є віршики. І мені більше, одразу скажу вам, подобається ось ця. Вона так більш по-дитячому написана, легше для сприймання дітьми, про справжнє життя справжнього святого Миколая. І це досить нова книжка, видана в 24-му році у видавництві «Свічадо». Далі є ось книжка «Тихо Миколай ступає». Тут одна авторка, це вже не збірка, так як і тут, це біографічна. І тут віршики.
Далі мені дуже подобається оця Зоряни Живки книжечка, тому що вона якраз про справжню суть Миколая, як наслідувати цього святого. І це втілено через розповідь про хлопчика. Дуже гарна книжечка, видана теж у Свічаді. І ось ще така є «Хочу, хочу подарунків». Історія про дівчинку. Одна історія тут мені подобається тим, що суть цієї історії теж не в тому, щоб зосередитись на подарунках, а на тому, що вище над подарунками. Не про те, щоб брати, а про те, щоб давати. Ось такі миколаївські книжки є в нас, а які є у вас? Поділіться.